У східному угрупуванні військ пояснили, чому нині Бахмут має таке значення.
Видели кадры из Артемовска. От города мало что остается, но ВСУшники держатся. Что происходит?
Справа в тому, що саме тут, де епіцентр бойових дій, сточується потенціал рашистської армії, ламається бойовий дух росіян. Водночас наші резерви готуються завдяки партнерам на новій техніці, аби потім було набагато легше з набагато меншими втратами вибити ворога з нашої території повністю. Тут нагадали, що битва за Бахмут триває уже багато місяців. Росіяни сконцентрували на цьому напрямку навіть нерегулярні збройні сили, які теж не дуже великі, аби щадити свій особовий склад. Та навіть вони не змогли собі дозволити те, що могла собі дозволити злочинна організація Вагнера. Зараз в битві за Бахмут багато чого залежить від того, хто вдаліше використає для перегрупування та підготовки резервів весняне бездоріжжя, коли стане можливим рух техніки. І саме тоді настануть ключові події.
По жодному з цих напрямків проламування оборони України не відбулося. Всі ці сили, які були підготовлені, власне, не спромоглися виконати перший етап цієї другої битви за е, е, Донбас. І тут якраз саме Бахмут відіграв ключову роль. Можна так сказати таку фразу, що, от, умовно кажучи, е, оборона, тактична оборона е, Бахмута була передумовою для того, що Україна змогла цю оборону перетворити на основу стратегічної поразки Російської Федерації під час другої битви за Донбас. І якщо ми через цю призму будемо дивитися на роль Бахмута, яка, яке забезпечувало знищення значної кількості російського особового складу і відтягування сил, резервів усіх можливостей, які здійснювала Російська Федерація, то о, значною мірою ми розуміємо значення того, яку відіграє оборона Бахмута і до сьогодні. І, власне, цей фактор Бахмута зберігається і далі, тому що зараз, умовно кажучи, ми стримуємо противника з двох напрямків, це з півдня і з півночі навколо Бахмута. На сході ми намагаємося зробити так, щоб ворог почав вести бойові дії в міській забудові, що для нього невигідно. А з західної частини ми проводимо контратаки, зокрема це було вчора, позавчора, коли ми намагаємося розширити оцю оперативну ділянку, яку намагається зімкнути, замкнути Російська Федерація, намагаючись оточити місто Бахмут. Так от, оточення не відбувається. Утримання флангів цілком потужне, коли ми говоримо про спроби росіян рухатись там, зокрема, до е, траси Хромове і е, до траси, яка там пов'язує Костянтинівку і Бахмут. І от, зокрема, в цих зонах якраз відбуваються наші стримуючі дії, аби це замикання унеможливити. Так що через оцю призму знищення військової техніки, утримання цієї ділянки лінії фронту і неможливості, власне, здійснювати е, наступальні дії по всім лініям фронту. Я думаю, що через цю призму Бахмут, власне, вже, чесно кажучи, відіграв свою базову ключову роль, як оця бахмутська стримуюча операція.
Він, оцей контрнаступ чи третя наступальна операція в обов'язковому порядку буде. Однак, як стверджує китайський великий мислитель Сунь Цзи, то він казав такі приблизно слова, що по-справжньому блискучі операції чи виграшні стратегії ніколи не повторюються. Харківська операція діаметрально протилежна від Херсонської операції. Вони дуже різні між собою. І от третя операція буде там і тоді, де цього ніхто не має бачити. Підкреслюю, оці всі речі мають перебувати в абсолютній інформаційній тиші, тому що ворог пильно стежить за кожним нашим словом і не має резону йому давати якісь готові аналітичні конструкції. Чому контрнаступ неминучий? Та тому, що величезний бронепакет до нас у дорозі, поза тисячу одиниць техніки найрізноманітнішого класу, починаючи від надважких танків «Леопард два», «Челенджер два» і навіть «Абрамсів», лінивий про них не говорив, закінчуючи винищувачами танків, такими, скажімо, як французька там машина сто п'ять міліметрів із гарматою А М Ікс десять Р Ц і М два Бредлі. І це далеко не повний перелік. Оце все до нас надійде, на мій погляд, кінець весна, початок літа. І ми матимемо дійсно колосально якісне оновлення для оцього потенційного контрнаступу. Він, направду, є абсолютно логічним. Ми мусимо в якийсь спосіб вибивати противника із наших територій. Іншого шляху немає.
Німецькі інструктори навчають українських військових працювати із системою П П О «Айрісті». Повідомили у Міноборони України і оприлюднили світлини навчань. У відомстві зауважують, що німецькі армійці спираються на свій досвід роботи. Для цього моделюється використання системи за допомогою загальних сценаріїв. Зокрема, відпрацьовують знищення повітряних загроз, таких як дрони, літаки, вертольоти або крилаті ракети. Додам, що одну із таких систем наші захисники вже використовують для захисту населення та критичної інфраструктури від російських авіаударів. Її ефективність у повітряних силах оцінили на сто відсотків. Нагадаю, Німеччина у жовтні передала Україні перший з чотирьох обіцяних зенітно-ракетних комплексів «Айрісті». Постачання наступних трьох систем планується до кінця року.
Надувні танки, хаймарси і навіть літаки. Після початку повномасштабної війни в Україні у світі зріс попит на зброю, а заодно і на її муляжі. Одні з таких виготовляють у Чехії. Це не іграшки, а справжній військовий атрибут. Як виглядає бутафорська техніка і для чого її виробляють, розкаже Христина Катарина.
З того, що ми знаємо, наша компанія найбільший виробник таких муляжів. Коли хтось у світі використовує приманки, які виявляються дієвими, ми твердо переконані, що вони нашого виробництва, бо ви ніде не знайдете ефективніших.
Надувне озброєння для світових армій не новина. Такий собі сучасний троянський кінь. Головне завдання цих муляжів – вести ворога в оману та змусити його витратити якомога більше ракет і боєприпасів на знищення фальшивих цілей. Вартість однієї надувної приманки коливається від десяти до ста тисяч доларів. Тоді як справжня зброя, яку по ній випускають, у рази дорожча. Ворог буквально викидає гроші на вітер. До того ж вдається зберегти боєздатну техніку від обстрілів. Для виготовлення надувних муляжів використовують легкі матеріали.
Зараз раптово стався бум запитів на ці муляжі. Досі про те, що ми існуємо, що робимо, знало лише обмежене коло людей. Але нині попит зріс, тому ми підвищили бюджет. Про нас дедалі більше розпитують і хочуть дізнатися більше. Багато хто вперше чує, що взагалі є такі муляжі.
Україні виробники не зізнаються. Тим часом російське міністерство нападу звітує про більш як півсотні знищених хаймарсів. Це значно більше, ніж узагалі є на озброєнні зе ес у. І доки наші військові гатять по рашистам,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.